Радіо на дотик. На дотик.
Сподіваюсь, нас бачить і чує Валерія Рєзанова, комунікаційниця громадської організації «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля». Людина безпосередньо долучена, ну і в рамках організації долучена до творення і самого цього боту «ЕнергодарСОС», і ось цих інформаційних матеріалів, інформаційних соціальних роликів. Слава Україні!
Вітаю.
Про цей бот «ЕнергодарСОС», про коаліцію «П'ятого ранку» і громадську організацію «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля» ми говорили в наших виїзних етерах. У нас в грудні була серія виїзних етерів, і в одному з них ми говорили з Ігорем Котелянцем, який розповідав, власне, про цю ідею і про те, що такий бот починає працювати і для чого він починає працювати. Виправдані очікування, які покладалися на нього, яку інформацію вже вдалося зібрати і на чому фокусується ваша увага, увага вашої організації зараз?
Угу.
Що найбільш актуальне?
Взагалі, об'єднання родичів політв'язнів, воно почало працювати з сімнадцятого року. Воно, ну, назва вона каже сама за себе, це дійсно об'єднання родичів політв'язнів, які в першу чергу боролися до повномасштабного вторгнення виключно, і ну, не тільки виключно, за свободу своїх родичів, які зараз знаходяться в Ер Еф або в, на території тимчасово окупованого Криму. Але виклики Великої війни нас змусили, е, якби, ті, ті, ну, розширити поле своєї діяльності, і ми дійсно почали, е, документувати воєнні злочини саме на території Запорізької області. Чому на території Запорізької області? Тому що, м, багато людей з нашої команди родом, е, з Запоріжжя, із містечок, тому для нас ця тема така вкрай чутлива, от, і ми захотіли бути корисними саме для свого, так, для свого регіону.
Ага. Угу. Дотична.
А, взагалі наше документування, воно зараз полягає в двох напрямках. Перший напрямок, і він такий най, е, найефективніший, ми вважаємо, не тільки ми, ну, власне, це така міжнародна практика, це коли документатори, людина, яка збирає свідчення у, м, жертв або свідків воєнного злочину, приїздить, ну, люди, до людини і бере інтерв'ю тет-а-тет.
Ага. Ага. Ага.
Це дуже важливо для того, щоб розкрити, власне, людину, бо люди дуже часто, ну, травмовані, вони іноді плачуть навіть, і якби через цей емоційний стан дуже складно їх направити, а, ну, с-, ну, якби це задача документатора, направити їх на розповідь, наприклад, в хронологічному порядку.
Угу.
Або людина, коли розповідає, вона не завжди може зрозуміти, який, м, момент, який, який момент інциденту є важливим.
Угу. Причинно-наслідковий зв'язок може бути, да. Ага, ага.
Да, да. От, ну, це, це, це перше. У нас зараз працює два документатора, вони виїздять до людей, які хочуть надати свідчення, вони працюють в Запоріжжі, вони родом із Запоріжжя.
Ага.
А, от, і якби намагаємося так просуватися. Але, крім того, ми створили бот, як ви сказали, ЕнергодарСОС він називається, не зважаючи на свою назву, він збирає свідчення з усієї території тимчасово окупованої Запорізької області. А от ми його чому створили? Тому що так, є м, люди, які, дай Боже, виїхали, з ними все добре, вони на Україні, на території України.
Угу.
М, але є люди, які зараз знаходяться в окупації, і вони знаходяться, ну, да, виїхати не можуть з різних причин, наприклад, там у чоловіків не буває, там, наприклад, військового квитка, є родичі, які хворіють, і люди просто не можуть їх кинути, або вони переймаються за своє майно, наприклад, бо теж там різні є ситуації, які ми фіксували, і вони не можуть наважитись на те, щоб виїхати.
І вже виїхати не можуть, так.
От, тому ми створили бота, який е, ми розроблю-, розроблювали досить довго, тому що ми намагалися зробити все для того, щоб він був безпечний на території окупованої, ну, окупованої Запорізької області.
Угу. Угу.
Тому що, як ми знаємо, окупанти, вони люблять переглядати телефони, вони залазять в внутрішню пам'ять телефону, не тільки в чати.
Так.
Тому ми дали, е, ну, він е, таким чином, е, взагалі питання ми е, довго розроблювали, як, е, яким чином краще, в якій послідовності ці питання ставити для, те, для того, щоб, ну, власне, через текстово направляти людину, те, щоб вона відповідала якби, м, якби так сфокусовано і давала якусь таку повноцінну оповідь.
Ага. Ага. Угу.
Вот. І в кінці ми надали е, такий гайдлайн по тому, як, наприклад, видалити інформацію з цього бота так, щоб телефон залишався чистим, але свідчення передавались би.
Ага.
А, вот. Е, також там є опція така, якщо все ж таки у нас таке буває, що свідчення надають переселенці, вот, і там є така функція, що якщо ви хочете, щоб з вами зв'язався документатор, все ж таки опитав вас тет-а-тет.
Так.
Ми залишаємо таку можливість, тому що, як я і казала, це, ну, найкращий спосіб.
Інший рівень, да, збору докумен... збору інформації, так.
Да, да. Ось. Ну, в принципі, за цей час ми опитали достатньо багато людей. От я можу сказати, що, крім того, наші документатори, вони оброблюють інформацію з відкритих джерел, і внаслідок цього нам вдалося зібрати сто, тисячу сто свідчень про діяльність колаборантів.
Ого.
Там не просто свідчення, там ім'я, фамілія, отчество, чим займалися, там є і колишні поліцейські, діючі поліцейські, навіть артисти у нас, які співали на праздники першого мая, там місцевих цей.
Ага.
Ну, коротше, дуже цікаво. І всі ці свідчення ми передаємо, передаємо в правоохоронні органи, в ес бе у, в поліцію, вот, для того, щоб, власне, була така єдина база, тому що ми впевнені в об'єднанні, що наші захисники і захисниці, вони точно, ми знаємо, що ми переможемо. Але питання, чи переможемо ми, остаточна перемога, вона буде тільки тоді, коли винні будуть покарані на юридичній площині.
Так. Покараний буде, так, так, так.
Да, і ми, ну, за це дуже переймаємося, і для цього ми, власне, робимо, робимо нашу роботу, щоб це фіксувати, що це доточ-, дотошно робити. І я впевнена, що цей час настане, коли винні будуть покарані за свої звірства, і Україна переможе на всіх фронтах.
Таке питання. Люди, родичі яких зараз затримані, заручники, вони не знають, вони ну, не знають, як не нашкодити, не знають, що робити. І ну, краще все-таки до вас звернутися, чи як це може відбутися, там, подзвонити, зателефонувати, написати, вийти на сайт, вийти на вашу фейсбук-сторінку, для того, щоб повідомити про ситуацію.
Угу.
І якщо ми говоримо про фіксування, документування злочинів, ну, коли це викрадення людей, затримання людей, то, звісно, це злочин.
Угу. Угу.
Але ви про це теж говорили, і це, ця інформація є, є на вашому сайті, що не тільки такі кричущі і страшні випадки, а й руйнування.
Да. Да.
Ну, тобто, коли ще можна звертатися, бо люди думають, тут така біда, чого я буду там щось повідомляти, ну да, ну роз... Он, сузір'я в Оріхові е, в гімназію знищили, ну що ж, ну слава Богу, там не було дітей, тому, ну що ж, руїни і руїни, ми зараз до цього вже ставимося так збуденіло.
Угу. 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 Взагалі воєнними злочинами є е, вбивства, катування, викрадення, е, побиття, е, навіть не си-, ну, те, що серйозно, ну, це не воєнний злочин, скажімо так, це взагалі, ну, все одно це свідчення, які варто повідомляти.
Ага.
Скажу, я скажу так, давайте я окреслю свідчення, про, про які точно варто говорити, їх дуже-дуже багато, але тим не менш окреслю.
Так. Так. Угу.
Це, е, побиття, це мародерство, е, це, ем, ем, колабораційна діяльність, те, що, наприклад, ваш сусід роз-, да, да, то, то, що, ну, це на-, національний злочин, е, якби це не, це не міжнародний злочин, як будуть судити колаборантів за нашим українським законом, але тим не менш, дуже часто сусіди, от сусіди-колаборанти, це просто, на жаль, така, м, печальна класика, скажімо так.
Угу. Колабораційно теж. Угу, угу. Ага. Так.
М, вот. Це дуже такий особливий такий вид, е, злочинів, який дуже часто от, е, от, е, з-, серед інших окупованих територій Запорізької області трап-, трапляється дуже часто, це депортація людей.
Угу.
Тобто, наприклад, е, людину, е, у нас є дуже просто хороша історія, от, е, яка не то, що хороша, вона дуже добре ілюструє, що, про що я маю на увазі.
Угу.
Це, е, от у нас була вчителька, е, яка е, продовжила навчання, е, викладання українською мовою, е, з українськими програмами. До неї прийшли, е, люди, росіян, росіяни, і сказали, е, ми або тебе судимо за російськими законами і веземо тебе в Ер Еф, або тебе в-, вивозимо зараз, ну, якби депортуємо, вивозимо тебе на крайній, крайній блокпост, російський, ти йдеш без докумен-, до документів два тижні якби, до української, м, ук-, до українського вже блокпосту.
Окупанти? Угу.
Ну, вона вирішила, що вона краще піде. От, ну, власне, якби оця депортація – це висели-, виселення людей з, е, ну, з їхніх дом-, домівок через те, що вони неугодні, е, якби, от, наприклад, до, слава Богу, хоча б до українських кордонів.
Домівок. Угу. Так, так.
Ну, наприклад, да, масова депортація українських д-, дітей також, ну, в Р Ф. Е, вот, це теж, ну, це, звичайно, також злочин. Ну, тобто, все фізичне насилля, зґвалтування, звичайно, також, використання людей як живий щит. А, наприклад, ми зафіксували також дуже банальну історію, я впевнена, що це у багатьох людей, людей є.
Угу.
У чоловіка стояла, це, здається, було в Пологах, у чоловіка стояла машина перед його двором, і машину обстріляли, а, от, його злякали цим, він ви, ви, вирі-, вирішив, що я краще поїду, і після того, як він поїхав, й-, йому сусіди розповіли про те, що, е, ти знаєш, твою машину, весь, весь твій, весь, вс-, все твоє майно, що зал-, що ти залишив, забрали росіянці.
Машина, ага.
І тепер вони живуть в твоїй оселі. Наприклад, про це також треба повідомляти. М, вот. Ну, в принципі, я тако, о, ну, якби, такі, якби, бит-, битові, якщо можна так сказати, да, найбільш характерні злочини, про те, що точно, е, слід повідомляти.
Найбільш, ага, ага, ага.
А, звичайно, також це обстріли житлових кварталів. Про будь-які обстріли, якщо там, поп-, особливо, якщо в якісь цивільні, е, будівлі або багатоповерхівки, м, також не буває.
Об'єкти, ага.
Тобто, ну, незважаючи на те, от, див-, дивіться, наприклад, теж типово, що є новина, обстріляли там, е, Запоріжжя дев'ятого березня. І там є невелика новина, да, там на сайті є невелика цитата з, зі свідкинею, як це відбувалося. А, от, і якась людина може подумати, ну добре, там якась жінка вже розказала, як це сталося, я тоді не буду розповідати.
Ага, ага.
Але, м, якби дуже важливо зрозуміти, що не буває там неважливих чи важливих про будь-які свідчення, про будь-яку інформацію.
Свідчень, ага, ага.
Треба повідомляти, тому що потім, е, в системі, яку ми використовуємо, складується все з маленьких, маленьких-маленьких пазликів. І можна до хвилини, до секунди роз-, розложити все на, е, ну, на, да, да, на складові.
Деталей, ага, ага. Оцей злочин, який здійснила Російська Федерація, його можна побачити, да, з, з усіх різних боків, а не тільки з одного свідчення, так. І тоді це поліфонічно зазвучить.
Да, да, і це дуже важливо, щоб, е, бо береться не одне свідчення, і от, от цей доказ, а береться купа свідчень, і з них, з них складається одна ква-, картина, єдина, масштабна, і це, і це є доказ, скажімо так.
Угу.
Тобто, щоб також лю-, люди розуміли, що тут дуже важливо все повідомляти. Я дуже прошу, якщо ви пережили щось, або ваші рідні знаходяться, е, як цивільні заручники, або вашу квартиру обікрали, або вашу квартиру чи будинок влучили, будь ласка, повідомляйте про це. Е, це дуже важливо для нашої, для нашої перемоги, але не на воєнному фронті, як я казала, а на юридичному, і на правовому, і на міжнародному.
Юридично правовому.
Про це має знати світ. Е, це, ну, це надзвичайно важливо. Винні мають бути покарані, але вони мають покара-, вони можуть бути покарані тільки, тільки якщо ви будете повідомляти про те, що сталося.
Радіо на дотик. На дотик.